Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні мова піде про огірки. По-перше, багато питань у мене, чим обробляти огірки від тлі, від паутинного кліща. Ви знаєте, я вам чесно скажу, що я сама не знаю таких супер препаратів, зокрема біологічних, які б рятували огірки на сто відсотків. Отак обробив пару раз і все. Взагалі, один агроном, такий дуже розумний мужик, сказав, що в Україні біопрепаратів, які б діяли, лікували огірки, наприклад, від взагалі біопрепаратів, не тільки на огірки, взагалі якісних немає. Тобто нема таких, що обробив і все. Один раз, наприклад. Я чесно вам скажу, що я свої огірки обробляю від паутинного кліща, буду обробляти актофітом. Вірніше, я вже їх обробляла і обробляю кожний десь раз у сім днів. Раз коли в сім, у шість днів, як виходить. Тому що це біопрепарат, знову ж повторюю, що він недовго тримає, а паутинний кліщ зараз жарко, і, звичайно, для нього це така дуже-дуже гарна, гарне середовище. У мене є ось отакий актофіт, ось отакий у пляшечці. Тут уже його небагато. Значить, дивіться, тут написано, що чотири мілілітри на два літри води. Я беру трошки більше, ніж чотири. Це біопрепарат. Ну, звичайно, передозування не бажане, але все одно невеличке можна. І ще є отака розфасовка теж. Оце те, що у нас зараз наявне у нашому магазині. Поки що нічого не замовляла через інтернет-магазин, але, можливо, ще десь щось буду шукати. Від захворювань я обробляю фітоспоріном. Обробляю часто, тобто не пропускаю жодної обробки. У нас дуже жарко зараз і, звичайно, що шкідники полюбляються.